За що, як росла я, люди не любили? За що ж мене, як виросла, молодую вбили? За що ж вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась і плакала. Я не знаю, хто їй горе заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати у білі палати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що. І вбити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, острижену накрили ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. І я умерла зимою під тином. Боже мій, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і стали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, за що ж мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір?
Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.